Доброго дня! Рада вас вітати на каналі Таро Релакс. Сьогодні розглянемо загальний таро-розклад для стрільців на січень місяць. Подивимось, які енергії будуть присутні у вас в цьому місяці. Також хочу вам нагадати, кого цікавлять таропрогнози на 2024 рік, ви можете перейти на канал і переглянути. Також хочу вас попросити підтримати мене, канал, це відео вподобайкою та підпискою на канал. Натискайте дзвіночок для того, щоб отримувати сповіщення про виходи нових відео. А також хочу вас попросити про зворотній зв'язок. Напишіть, будь ласка, як у вас програлися енергії грудня місяця. Тому що в мене в грудні програвся навіть мій таропрогноз по моєму знаку асценденту. Давайте розпочнемо наш таро-прогноз, ваш таро-прогноз, але сумісний. І розпочнемо ми з сигніфікатора місяця для вас, любі стрільці. Головна енергія січня 2024 року у стрільців. І сигніфікатор січня у стрільців. Ой, стрільці, трійка кубків. Це ви будете зустрічатися в компанії там, де вас підтримують, там, де ви зможете навіть розслабитись, випити келих вина, відзначити свою перемогу, поділитись своїми думками, відчуттями. Я вибачаюсь, перекладаю, і іноді не так швидко виходить в мене. А також це ваша маленька перемога. Чому кажу маленька? Тому що це ще тільки по трійки кубків. Любі стрільці, ви будете отримувати підтримку на роботі, в сімейних відносинах. До речі, ці енергії можуть програватися у кожного в різній сфері життя. Ну, давайте розпочнемо. Більш детально зробимо розклад на 5 карт. Шоста карта у нас буде це фіналізуюча карта, завершуюча енергія місяця. Що чекати стрільцям в січні 2024 року? Що чекати стрільцям в січні 2024 року? Готові? Чекати стрільцям в січні 2024 року.
Так. П'ять мечів. П'ять мечів каже нам про перемогу з неприємним присмаком. Ну, тобто ви отримали якусь перемогу, але, знаєте, це ще запитання. Перемога це чи ви більше нервів або витратили більше свого енергетичного ресурсу для того, щоб що? Щоб люди залишились при своїй думці, для того, щоб люди вас не підтримали. Любі стрільці, не намагайтесь донести свою інформацію, тому що вас можуть не підтримати, вас можуть не зрозуміти, а ви витратите свій енергетичний ресурс. До речі, хочу вас зауважити, по п'ятірки мечів можуть виникати конфлікти. Конфлікти на роботі, конфлікти в стосунках, або такі, знаєте, от напружені відносини. До речі, любі стрільці, тримайте під контролем своє здоров'я. Своєчасно приймайте ліки, якщо це необхідно. Можливо, це боротьба вашого імунітету. Далі. Розпочинається наш весь розклад з 7 кубків. 7 кубків – це ілюзії, це якісь пусті обіцянки, можливості. А можливо, це просто, стрільці, ви щось плануєте на майбутнє. Але, знаєте, порада карт – сконцентрувати свою енергію на одну справу. Або більш детально дізнаватися інформацію і вибудовувати вже план дій. Тому що якщо у вас ви будете розпилятись на декілька справ, результату не буде. І, до речі, 7 кубків може програтися тим, що деякі стрільці будуть відмічати свята. І так добре відмітять, дивіться, щоб у вас не було похмілля. <laughs> Це ще може так програтися у вас ця карта. Далі, трійка мечів. Я ж кажу вам, любі стрільці, повинен бути конкретний план дій. От я поїду там за кордон працювати, і у вас повинен бути план, повинні вже бути якісь наработки, по яким ви будете реалізовувати свої плани. І за ваших ілюзій ви отримуєте якісь удари. А можливо, це дійсно якісь обіцянки, які вам обіцяють, у вас там одну пропозицію роблять, другу пропозицію, але вони пусті і ви розчаровуєтесь. А також трійка мечів може програтися стосовно здоров'я. А можливо, це програтися ще сім кубків ліками. Я не наврочую, але я не люблю робити прогнози на здоров'я, але коли я бачу карти, які про це кажуть, я завжди зауважую на всяк випадок. Так, четвірка кубків. Ви знаєте, деякі стрільці можуть отримувати пропозицію. Пропозицію, ну, можливо, в стосунках, можливо, на роботі. Але щось вам буде не подобатись, щось, чи умови не ті, чи, ну, не хочете ви там працювати, не хочете ви розмовляти з тією чи іншою людиною. Якийсь стан апатії, я відмовляюсь, я не хочу цього. А можливо, деяким стрільцям повинно бути час побути сам на сам, для того, щоб обдумати свої плани, вибудувати механізм реалізації даних дій. Стрільці, у вас з'явиться шанс, можливість на здійснення ваших бажань. Туз кубків – це бажання здійсниться. Я щасливий, я щаслива. Знаєте, от такі от відчуття. Це приємна якась звістка може бути. Також це пропозиція. Кубки, туз кубків може програтися в стосунках. А також це комунікація з людьми. Це теж може бути у вас шанс, якісь пропозиція на роботу, наприклад. То, що ви про це ви мріяли, цього ви бажали. І у вас відкриється можливість на реалізацію вашого бажання. Скористайтесь цим шансом. Далі, король мечів. Король мечів у нас по знаку зодіаку це чоловік, близнюки, терези або водолій.
Можливо, стосовно цього короля мечів здійсниться ваше бажання. А також король мечів може сказати, що, можливо, це вам буде потрібно приймати якісь вже конкретні рішення, виходити з свого апатичного стану, знаєте, от, своєї пасивності, своїх ілюзій і прийняти якесь чітке рішення з конкретним планом. Можливо, ви будете звертатись до спеціаліста за консультацією. А також король мечів – це в нас войовнича карта. Ви зрозуміли, так? Але ми бачимо тут у нас трійка кубків. Ну, давайте подивимося, якою енергією закінчиться січень у стрільців. Як завершиться січень у стрільців? 10 кубків. Це максимальний результат. Коли я тут казала, ви відмічаєте свою маленьку перемогу, неважливо, це в вашій роботі, в ваших повсякденних справах. Ви там, наприклад, якусь справу завершили, і ви задоволені результатом. То тут максимальний результат. Ви отримуєте максимальний результат. А також, любі стрільці, у вас повстане в січні питання, яке буде стосуватися вашої сім'ї. Я не знаю, можливо, у деяких стрільців буде поповнення в сім'ї. Сім'я збільшиться, збільшення результатів, знаєте, як то кажуть. Ви можете зустрітися зі своєю сім'єю, відмітити якесь сімейне свято, можливо, це буде хрестини, весілля якісь. Ну, це збирається вся сім'я, мені комфортно, мене люблять, мене підтримують. Ну, це дуже приємні відчуття. Ви знаєте, стрільці, незважаючи на ваші ілюзії і якісь, можливо, удари по трійки мечів, ну, це може розчарування від ваших ілюзій, ви можете впадати в якийсь пасивний стан, апатію, але, можливо, під кінець місяця, ну, скажімо, в січні у вас з'явиться шанс на Здійснення вашого бажання, здійснення вашої мрії. У вас з'явиться можливість, скористайтесь нею. І деяким стрільцям потрібно буде приймати гострі рішення. Да, у вас буде результат, але потрібно буде, ну, не то, що чим-то пожертвувати, але воно буде не дуже комфортно. Можливо, буде так. А можливо, цей король мечів буде здійснювати вашу мрію. І напишіть, будь ласка, в коментарях, в якій сфері життя у вас програються ці енергії. І фінальна карта у нас 10 кубків. І дивіться, і тут перевертаю маг. Ну, це бонус для вас, любі стрільці. Все в ваших руках. Хватить триматись за голову і скиглити. Все в ваших руках. У вас нові можливості. Туз кубків – це теж можливість. Ви можете керувати ситуацією, але вийдіть з своїх ілюзій. І тоді у вас буде максимальний результат. Тоді не тільки ваше бажання, а ваша мрія збудеться. Тому що тут у нас 3, тут трійка, тут у нас одиниця, так, а тут у нас 10, наростаючий результат. Я вас вітаю. Бажаю вам гарно провести час, досягнути успіхів і завершити свої справи максимальним результатом. Це був таропрогноз для стрільців на січень місяць. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватись на канал, хто ще не підписався. Бажаю всім гарного дня та мирного неба!